Друзі, ну і далі продовжуємо ефір, бо важливий гість у нас зараз найближчі хвилини.
Сергій БРАТЧУК, речник Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, добрий день. Як чуєте нас?
Слава Україні! Чую відмінно.
Героям слава. Пане Сергію, ми з вами літом неодноразово долучали вас до ефіру, питали про ситуацію в місті, в Одесі, в області, про ситуацію там з пляжами і так далі. Зараз осінь, багато дітей пішли до школи і якісь правила поведінки, я маю на увазі з міркувань безпеки, щось помінялося ось саме з цим настанням осіннього сезону.
Ну, до речі, буквально дуже коротко про пляжі, деякі з них поросли бур'яном, і дякую людям за те, що все-таки переважна більшість дотримувалась тих правил заборони відвідувати пляжі, купатися в морі. Ну, власне, що стосується шкіл, то, звичайно, на порядку денному у нас найголовніше було питання. Питання номер один – це безпека учнів та вчителів. І батьки приймали рішення в тому, як мають навчатися діти. То, власне, по всій області форма змішана, це і офлайн, і онлайн. Переважна більшість все-таки дистанційно, тому що, на жаль, укриття є не у всіх школах, а навіть є, якщо укриття, то ми дивилися, наскільки вони сьогодні відповідають сучасним вимогам. Тому що близько 30% по Одещині шкіл у нас займаються сьогодні і працюють саме офлайн. Ми їм заздримо, ті, хто на дистанційному, звичайно. І ці укриття, які в них є, чесно вам скажу, то в деяких школах немає навіть таких класів, тому що все обладнано. І є парти, звичайно, є стільці, є медикаменти, є продукти, є інтернет, є санвузли, тобто всі умови, які мають бути. Тобто, якщо там, не дай Боже, лунає сигнал повітряної тривоги, діти просто змінюють клас і переходять до іншого. Робота ця не залишена так, що, знаєте, новий навчальний рік і до наступного, вже до переможного, сподіваюся, і мирного, там, де є можливість, сьогодні доопрацьовуються ці укриття, класи, і в цьому напрямку будемо рухатись далі, щоб діти могли все-таки займатися більше офлайн, ніж онлайн, бо спілкування є спілкування.
Пане Сергію, а щодо вимушено переміщених осіб, щодо переселенців, знаємо, що Одеська область стала прихистком для багатьох українців. Яка нині ситуація? Чи досі багато переселенців лишаються в області, чи дехто з них, не знаю, там повернувся назад або, можливо, навпаки, вирішили виїхати далі?
Я зараз вам скажу так, що їх стане на порядок більше, тому що, відповідно, розуміємо ситуацію, яка відбувається на південному напрямку нашого українського фронту, і сьогодні будуть вже долучатися до нас ті люди, які евакуюються. Хтось ще, дай Боже, вдасться виїхати з території тимчасово окупованої Херсонщини, з Миколаївського регіону.
Це кільканадцять тисяч людей. Це ситуація доволі складна, непроста. Сподіваюся, що ми з нею впораємося. І сьогодні у нас відбулася сесія Одеської обласної ради, то на ній очільник нашої обласної військової адміністрації пан Максим Марченко звертався і до депутатів, звертався і до очільників територіальних громад, що дуже складна робота, ще раз хочу сказати, але маємо зробити все, щоб люди знайшли прихисток повноцінний, тобто не просто, вибачте, зустріли на вокзалах, надали там прихисток, дах над головою і забули. Ні, звичайно, є і соціальна підтримка, і питання, яке для нас дуже важливе, це надання робочих місць. Це теж доволі складно, і кажу так, як є, це реалії, але сподіваюся, що, як кажуть, гуртом і батька легше бити, то ми з цим завданням впораємося. Але хай наші війська, зараз трошки про війська, просуваються на південному напрямку, тому що для нас це найголовніше – звільнення тимчасово окупованих територій.
Нема там випадків з невстановленими особами в цивільному одязі, без паспорту, документів і так далі, від яких чути таке правильне російське наріччя? Не спостерігається така історія?
Ну, поки що таких фактів не зафіксовано. До речі, буквально кілька хвилин тому я вже повідомив, що у нас протягом сьогоднішнього дня і вчора затримано кілька людей.
Ага.
Мова йде не лише про Одесу, про деякі інші міста, зараз називати не буду, які впроваджували таку агітацію, виправдовували російську агресію і так далі, тому подібне. Там є кілька статей, які, я думаю, що вони підтвердяться Кримінального кодексу. Це колабораціонізм, звичайно, і, можливо, зараз перевіряється, проводяться відповідні слідчо-оперативні дії, що ці люди також можуть належати до диверсійно-розвідувальних груп. Ми про це пам'ятаємо, тому що коли дуже спекотно на фронті, це традиційно, оці консерви диверсійні можуть прокидатися, отримувати відповідне бойове завдання і працювати. Але тут треба подякувати нашим спецслужбам. Контрдиверсійна робота у нас триває постійно, і затримання таких людей є постійними. Не про все поки що говоримо, знову-таки з огляду на те, що тривають відповідні оперативні дії.
Пане Сергію, дякуємо вам дуже за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Завжди дуже раді вас бачити і чути.
Навзаєм.
Бажаємо гарного дня без повітряних тривог. Сергій БРАТЧУК, речник Одеської обласної військової адміністрації.